Ми пліч-опліч вже майже тисячу днів стоїмо на сторожі нашої держави, як в тилу, так і на лінії бойового зіткнення, так і в регіонах, які наближені до зони проведення бойових дій. І саме завдяки кожному з вас країна живе, країна стоїть, але в той же час всі підрозділи Міністерства внутрішніх справ себе проявили з найкращої сторони і проявили мужність та героїзм. Ми один великий колектив, тому я хочу вам всім подякувати за ту роботу і службу, за ці майже три роки нашої щоденної боротьби.